В умовах дії мораторію, ну, дійсно, споживач сьогодні залишився сам на сам з недобросовісним бізнесом. <clears throat> Всі конституційні права, які в нього були, передбачені 42 статтею Конституції, сьогодні неможливо реалізувати через, по-перше, відсутність реальних важелів впливу на вирішення ситуації з проблемою порушення прав споживачів. Тобто сьогодні всі регуляторні органи в галузі захисту прав споживачів, а це Держспоживінспекція, органи ринкового нагляду, інші наглядові органи не працюють в умовах дії мораторію. Загальна статистика, наприклад, за півроку 2014 року в умовах дії мораторію кількість задоволених скарг споживачів зменшилась в 4 рази. Якщо раніше задовольнялося 75% від загальної кількості поданих скарг, то сьогодні <clears throat> ця цифра складає виключно 25%. Треба сказати, що питання захисту прав споживачів дуже разнопланове, так можна сказати. Сьогодні в структурі скарг близько 35% це на товари там, довготривалого використання, 35% це послуги, у тому числі житлово-комунальні та інші послуги. Решта – це продукти харчування. Але ситуація це не розкриває загальну ситуацію на ринку. Саме на продукти харчування в більшості випадків скаржаться громадяни. Але через низьку вартість порівняно з бюджетом домогосподарства, в переважній більшості громадяни не йдуть скаржитися до контролюючих органів, щоб не витрачати зайвий час та, ну, фактично безперспективно займатися якоюсь справою. Сьогодні кількість скарг, можливо, зменшилася. Неможливо, а вона дійсно зменшилася, але це виключно через той факт, що сьогодні на прийомах як у нас в громадських організаціях, так і в Держспоживінспекції пояснюють безперспективність навіть писати скаргу на ту чи іншу проблему. І в цих умовах недобросовісний саме бізнес процвітає. <clears throat> Ми декілька перевірок робили на декількох сегментах ринку, на ринку будівельних матеріалів, на ринку паливно-мастильних матеріалів, на ринку харчових продуктів. Кількість продукції, яка не відповідає технічним регламентам або стандартам, різко зросла. Це породжує недобросовісну конкуренцію. А ці надприбутки, які йдуть за рахунок нанесення шкоди споживачам, а також невиплати доходу до бюджету через ухиляння від оподаткування, йдуть в кишені цих спритних, недобросовісних представників бізнесу, які потім лобіюють свої інтереси для подовження мораторію. Але це не єдина проблема для споживача сьогодні. Сьогодні страждає імідж України як надійного партнера європейських країн. В умовах підписання угоди про асоціацію передбачено, що ми протягом 3 років маємо гармонізувати власне законодавство, в тому числі <clears throat> у сфері захисту прав споживачів, до вимог Європейського Союзу. Сьогодні у нас в порушення вимог угоди не працює ринковий нагляд, який є обов'язковим в усіх країнах Євросоюзу. І якщо ми вважаємо, що це тиск на бізнес, це глибока помилка або необізнаність наших урядовців. Якщо ми вважаємо, що ми закриємося там від цих проблем, то ми дуже помиляємося.